Всім привіт! До нас приїхали шнурки KWM німецькі. Вони є різних видів і різної довжини. Є 45 см, 60 см, 75, 90, 120, 150 та 180. Це у нас шнурки для взуття трекінгового. Вони є різних кольорів і в різних розмірах. Вони по 5 гривень за штучку. А також є ще у нас ось такі шнурки чорного кольору, коричневого, різна довжина, це, наприклад, 90. Є такі шнурки 150 см, коричневі круглі 75, плоскі коричневі на 90 см. Також у нас є ще ось такі чорні на 75 см, плоскі. Вони всі в упаковці, на кожному написано розмір. Такого типу. Тут дві пари шнурків 60 см. Є ось такий круглий шнурок 75, він такий зверху як провощений. Також є ось такі кольорові шнурки різні. Такі, ось такого типу. Є ось такі шнурки такого типу. Так, ціна на кольорові шнурки 5 гривень за штуку. Ціна на чорні і коричневі 2,50 за одну штуку. Замовлення від 200 штук. Замовляйте шнурки у наших менеджерів.